Всім салют, пацани! На попередньому відео ви назбирали п'ятдесят лайків, тому це значить, що ми продовжуємо далі наш шлях до п'ятдесяти мільйонів на quant rp в gta п'ять. І це вже дев'ята серія. Якщо тут назбирається п'ятдесят лайків, як там, то зразу виходить наступна частина. Ось переможці з конкурсу, напишіть мені в Discord, щоб забрати свої призи. Ну і у вас є знову можливість випробувати свою удачу. Об'являю конкурс на п'ятсот тисяч ігрової валюти на кванті. Правила для участі такі. Потрібно обов'язково бути підписаним на канал та залишити лайк з коментарем на цьому відео. Результати будуть, як завжди, в наступній частині цієї рубрики. Якщо ти лише почав гру на цьому сервері, то можу порекомендувати тобі ввести мій промокод SOPRANO. Він дає досить хороший стартап, а саме п'ятдесят тисяч та плюс один ігровий рівень. Друг продає квартиру по гостціні за триста п'ятдесят тисяч. Точніше, вона стояла на продажі за чотириста десять тисяч, а він не хотів запарюватися і віддав мені за триста п'ятдесят тисяч. Надіюсь, я сам з нею не застряну та продам досить швидко, але хотілося ще так, щоб вийшло на ній щось заробити. Наскільки я знаю, то такі квартири зараз продаються тяжко, ну але ми пізніше вже побачимо. Поставив хату на продаж за чотириста п'ятдесят тисяч та їду до пожежного знову качати свій навик до четвертого рівня. Попрацював тут кілька годин та піднявся вже до тисячі ста очків досвіду. І якщо не в цій серії, то у наступній зможу точно його завершити. І роблячи тут, заодно виконав три квеста в батлпасі. І лишився ще один, щоб забрати свій приз. Виставив просто чотири нецінні речі по одному долару, і їх швидко купили. Забираю за це все сто тисяч. Якщо я вже тут на пошті, то поставлю всю зброю на продаж. Я її часто підбираю після усяких перестрілок в гетто і не тільки. Револьвер ставлю за тридцять тисяч, карабін так само. І ще якусь гвинтівку за двадцять п'ять тисяч. Патрони до цього всього поки що мені не потрібні. Продаю їх трохи нижче ринкових цін. І от доки виставляв це все, багато що розкупили та заробив вже сорок п'ять тисяч буквально з нічого. У банду Вага зараз іде набір, а я би трохи повозив машини на автоугоні. Наскільки пам'ятаю, то раніше там можна було непогано заробити. Тому швидко їду в гетто. Пройшов тут співбесіду і мене прийняли. Але, на жаль, тут автоугон тільки з четвертого рангу, а раніше такого не було. Підніматися зараз самому немає часу, а платити триста тисяч за те, що я просто познімаю трохи та повожу машини, не дуже хочеться. Коротше, я поки що звільнився звідси, але якщо у когось буде взаємовигідна пропозиція, то напишіть мені в Discord, я буду радий вступити до вас в банду і там познімати. Приїхав попрацювати акванавтом, але, на жаль, в мене закінчилась ліцензія на лодки, тому прийшлося поїхати у водну школу та купити її. Вернувся знову сюди, почав роботу, як вдруг в мене злетів будинок, який я раніше купляв. На жаль, я забув його оплатити. Добре, що він був недорогий та прогорів я тільки на сто п'ятдесят тисяч. Це обідно, звичайно, але не сильно. Тому що зараз акванавтом я відіб'ю ці гроші. Завжди оплачував будинки після їх покупки, але чомусь цей раз забув про це. За недовгий час підняв там коло сто п'ятдесят тисяч, а тепер завдання в батлпасі обновились та треба знову їх пробувати виконувати, так як ще кілька днів і він закінчиться. Потрібно встигнути забрати ще трохи нормальних нагород. Два завдання виконую зразу – далекобійника та проїхати ці кілометри на авто.
Влаштовуюсь сюди та повернусь до вас за кілька годин, як завершу кілька цих рейсів. Через дві години закінчив сьомий рейс, а сто двадцять один кілометр ще, на жаль, не проїхав. Та й тут на цих далекобійниках заробітку мало, тому краще доїду цей кілометраж пожежним. Я аж вечором закінчив в батлпасі все, що міг, але все рівно тисячу п'ятдесят очків не хватає. Уже пізно, та варіантів, як їх нафармити, сьогодні не бачу, тому повернусь до батлпасу вже завтра. А тепер вирішив поїхати в казіно та зробити там кілька ставок. Можливо, удача сьогодні буде на моїй стороні. Рискую та зразу міняю п'ятсот тисяч на п'ять тисяч фішок. Я до цього казіно взагалі ставлюсь негативно, та нікому не раджу тут грати. Але знаю, що багато хто з підписників любить тут грати, і перепродажі вже взагалі трохи надоїли. Тому таким методом рішив трохи рознообразити рубрику. Грати буду тут тільки рулетку, тому ставлю першу ставку на третю дюжину. Тобто, щоб я зараз виграв, має випасти число від двадцяти п'яти до тридцяти чотирьох. Ну і випало мені тридцять три, цей раз повезло. Другим разом ставлю просто дві тисячі на червоне. Та також виграю. Ну і в принципі я у плюсі вже на п'ять тисяч фішок. А це десь коло п'ятсот тисяч. Підняв аж цілих півмільйона за такий малий час. Але краще більше не буду ризикувати та вже піду звідси. Бо як легко виграв, так само і легко можу зараз їх програти. Тільки поміняю ці всі фішки в валюту. І зайшов рядом банкомат зняти ці всі гроші, які в мене назбирались. І разом в мене вже назбиралось майже двадцять три мільйона. Після чого поміняв ще чотириста п'ятнадцять кванткоїнів на триста одинадцять тисяч валюти. Також в мене назбиралось трохи риби і не рішив на кінець її продати всю по тих цінах, які зараз є. Рибалка давно вже стала не така вигідна, як раніше, та поки що не бачу взагалі смислу на ній сидіти. Тому продаю тисячу двісті тридцять вісім кілограм на дев'яносто тисяч, що також є непогано.